Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні такий плодотворний день. Дивіться, що ми вирізали, яку красу, як я могла це не показати. Якщо, ну, майстри розуміють, якщо клієнти, показуємо це гостреньке, це те, що врізалося людині в шкіру, в боковий валік. То звідсіля я відрізала від нігтя. То людина, в чому проблема? Вона врізала, врізала той угол, а потім вже його не могла сама самостійно достати. От, так що не запускайте. Добре, що воно нічого там не воспалене було, тільки побалювало, і ми змогли ось так вирізати. Будемо далі наблюдатися, дивитися, що буде далі. Дякую за лайки, за підписку. Кому цікавий цей контент, ставте лайк, щоб я розуміла, що це цікаво. Буду ще знімати, показувати вам, що ми накопуємо.